Добрий день, шановні журналісти. Щоразу є певний такий виклик, коли брифінг, котру обрати тему, і наче найбільш такою звичайною була би тема там підготовка до нового навчального року, але щодо цього планується окреме, вперше, до речі, звернення до суспільства, до країни, міністра освіти і науки України. Тому я обрав таку тему, котра є актуальною і в контексті вчорашніх святкувань Дня Незалежності, і наших реалій. Це українська освіта в умовах очевидної інформаційної агресії з боку Російської Федерації. Я для себе визначив такий формат. А перше, коротко, з чим ми маємо справу, а друге, найголовніше завжди, що робити. Вужче, що робиться, що ще належить зробити у цій сфері. Очевидно, що освіта, як і будь-яка сьогодні сфера економіка, армія, наша оборонна могутність, також є об'єктом інформаційної війни з боку Російської Федерації. І тут важливо розуміти, що освіта не тільки пасивний суб'єкт, власне, цієї інформаційної війни, цих фейкових атак, створення всіляких симулякрів довкола освіти, а також важливо, щоб ми в Україні майстерно використовували той потенціал, котрий має освіта. Не скажу, що для завдання ударів у відповідь, я про це окремо скажу, чи то завдання превентивних ударів, а саме для розбудови українського суспільства. І це ж боротьба не тільки за тексти, хоч і за тексти також у підручниках, це не тільки боротьба довкола того, якою є риторика вчителів на уроках, тому що можуть бути правильні тексти, правильні програми, і можуть окремі люди, маючи до того можливості, з дітьми розмовляти зовсім в іншій тональності. Що втішає, що тепер діти мають набагато речей власний здоровий глузд, і вони мають власну позицію. І ми знаємо випадки, коли діти достатньо рішуче опонували ще в період Майдану, і тут, в Києві, і не кажучи тепер про східні терени. Вочевидь, що це є боротьба за молодь, і якби країна-агресор боролася у будь-який спосіб, вони дуже фантазійні щодо способів за свою молодь, це було б одне питання, але в епіцентрі цих атак постає і українська молодь. Найбільше це, звісно, стосується гуманітарних предметів. Я вже колись Казав, що дивімося, практично немає спроб втрутитись чи то в українські програми, чи то в українські підручники. Також ми не бачимо масового завезення, контрабандного завезення навчальної літератури з хімії, біології, математики. А чому? Тому що, очевидно, переписуванням формул із математики, чи то з фізики, чи то хімічних реакцій політичного зиску не наживеш. Найбільш такою сприятливим середовищем для цього є гуманітарна сфера. Отож, сьогодні, якщо на доросле населення ця інформаційна війна здійснюється через телебачення, то молодь не є надто прихильною до телевізора як такого, і до молоді це йде через освіту і через інтернет, а в умовах онлайн-навчання це часто одне й те ж саме, це поєднано. З чим маємо справу? Власне, ще до початку військової агресії, до подій на Майдані було очевидно, що впродовж 10-13 років в Україні буйним цвітом розцвіли рускоміровські організації, котрі тут мали дуже сприятливий режим для діяльності. І ми побачили дуже прозорий, погано замаскований, вочевидь тому, що не було навіть підозри, що це може бути припинено, намагання уніфікувати всю систему освіти в Україні з шаблонами Російської Федерації. До прикладу, повернення на передфінішній прямій до 11-річної школи було очевидно зроблено не тільки, не стільки, як було заявлено, з метою економії бюджетних коштів, уж хто би дбав, так це не уряд Азарова Януковича про кошти, які розкрадалися в цій країні, а це було повернення в річище 11-річної, котра існує сьогодні лише в Росії, моделі освіти. Так само ми бачили спроби вихолощення змісту курсів історії, це вилучення знакових і важливих тем, пов'язаних з Крутами, Голодомором, російсько-українськими війнами, помаранчевою революцією, діячів українського політично-культурного відродження. Також у той час дуже малочисельне. От сьогодні <laughs> дуже багаточисельне експертне середовище, а тоді, я пригадую, в 10-13 роках в країні знаходилось буквально, можна перерахувати на пальцях однієї руки, декілька експертів, котрі, власне, про це піднімали голос і про це чітко заявляли. Це була прийнята концепція літературної освіти, котра буквально, якщо її тоді я її аналізував, була списана з лекал русского міра, і її засадничими моментами були такі, що всі інші літератури в світі є вторинними по відношенню до Певної літератури до російської літератури. Так само були створені, але вони не встигли набути поширення, спільні підручники для українських і російських вчителів. Продукт не дуже якісний, як на мене, тому що ключові теми були обійдені, але сам факт цього спільного, саме слово взагалі воно найбільш часто було повторене, були дуже важливо. Але ці всі речі, власне, і концепція літературної освіти, і все інше було швидко уже навесні 2014 року скасовано, а от починаючи з подій на Майдані і у лютому 2014 року російської агресії, ці спроби видозмінилися. І тут я спочатку думав вжити слово «фронт», а тепер свідомо кажу, що я це слово не вживав. Є два аспекти з боку Росії у сенсі інформаційної агресії. Це внутрішній аспект і зовнішній аспект. Внутрішній він полягає у намаганні, і не скажу, що безуспішно, якщо слідувати тим соціологічним опитуванням, прищепити російській молоді несприйняття будь-яких так званих кольорових революцій взагалі, і української революції гідності, зокрема, розпалювання шовіністичних імперських настроїв щодо окупації Криму, російського вторгнення на сході України і українофобії в цілому. Але за великим рахунком маємо зізнатися, що Україні, як і будь-якій європейській країні сьогодні, дуже складно, інколи практично неможливо протидіяти тому інформаційному впливу, котрий російська пропаганда має на російське ж населення на території Російської Федерації і, зокрема, на учнівську і студентську молодь. Але є зовнішній аспект – це ідеологічне зомбування засобами освіти молоді. Сьогодні це в тимчасово окупованому Криму і на територіях, тимчасово окупованих російськими бойовиками у Донецькій і Луганській області. І, до прикладу, навесні минулого року у більшості шкіл Сибіру в Російській Федерації була поширена незвична абетка. Вона називалась «Вежливая азбука». Її можна знайти в інтернеті, щоб ви потім це чітко уявили. І от там, де літера А, у цій абетці для російських першокласників, було слово «антимайдан». І, відповідно, була така для відлякування картинка, яка у маленької дитини мала сформувати несприйняття, страх і огиду до подій, котрі називаються Майданом. Там, де літера В в цій російській абетці сибірського виробництва, були вежливі люди. І на цьому малюночку також є. Це, власне, є малюнок тих, хто окуповував Крим. Там, де О, отець, Портрет Кирила Гундяєва, щоб російські школярі відразу знали, хто є отець. А цікаво, що на літеру П, звісно, був Путін. А от щодо літери Х, мені здається, в українській редакції це треба було би поміняти. Там, де у них храбрость, то там ніхто інший, як так званий, є портрет, прокурор Автономної Республіки Крим Поклонська. Я думаю, що де літера Х, можливо би правильно Путін писати, ну в них вписано так. Інший приклад. Уже навесні 2014 року для школярів Автономної Республіки Крим Міністерство образования і науки Російської Федерації розповсюдило, по суті, агітаційні пропагандистські матеріали, в котрих для підручників з історії, по суті, робилось виправлення. І там була суцільна апологетика окупації Криму, там давалися настанови, як правильно російський школяр у Криму повинен трактувати окупацію Криму. Там давались нищівні характеристики попередніх роках перебування Криму у складі Російської Федерації. Зі свого боку, але я хочу відразу сказати, що це не був нервовий крок у відповідь, бо ви здогадаєтесь, такі речі не робляться за день, за тиждень чи навіть за місяць. А відразу після окупації Криму і Революції Гідності з ініціативи Міністерства освіти спільно із групою українських молодих істориків ми підготували дві книжечки. Про них вже ми робили презентацію під назвою «Революція гідності. Російська агресія проти України». Окремо для учнів і окремо для вчителів. Вони є як в друкованому вигляді, так і в відкритому доступі, тому що ми, група авторів, відразу заявили, що ми не робимо застереження жодних своїх авторських прав. Будь-хто має повне право, не запитуючи нашого дозволу, скачувати, тиражувати ці речі. Чому я сказав, що це не у відповідь? Я не так давно був у Польщі на міжнародній конференції, присвяченій в цілому інформаційній війні, інформаційній агресії. І практично експерти всіх європейських країн сходяться ось на чому. І нам це важливо в Україні мати на увазі щодо освіти. Марно намагатися перебороти колосальні російські фінансові ін'єкції, підкуп європейських, північноамериканських і інших ЗМІ, підкуп експертного середовища і щоразу діяти після того, як якийсь фейк або симулякр закидається чи то в освітній вузько, чи то в цілому інформаційний простір. Власне, російський розрахунок на те й робиться, щоб кожна країна нервово реагувала на кожне чергове вкидання і таким чином відволікалась від головного. Це розбудова власної національної системи освіти. Тому, коли я ставлю запитання, що робити, У цій ситуації я сам собі і ділюся цим з вами, даю відповідь, що найперше потрібно з одного боку нейтралізовувати цю російську експансію, але найголовніше розбудовувати українську освіту відповідно до загальноєвропейських стандартів. І, власне, на це зараз спрямований і прийнятий, який проходить імплементацію, закон про вищу освіту, і уже стоїть буквально в черзі до розгляду українським парламентом новий закон рамковий про освіту і про професійну освіту. І таким чином, якщо хтось хоче це звично назвати у сенсі освіти подалі від Москви, то нехай так буде. Але суть саме й полягає в тому, чим більше українська освіта буде інкорпоровуватись у загальноєвропейський освітній простір, тим об'єктивно вона все менш буде ставати вразливою для російської інформаційної агресії в освіті. Найголовніше, що тут стає перепоною несхожість і незбіг цих освітніх систем. Також останнім часом ми в міністерстві достатньо оперативно, можливо, навіть я би сказав, більш як громадяни, а можливо, більш як майданівці, ніж як чиновники, реагували на ті спроби рускоміровських організацій, котрі вони принишкли, але вони залишаються в Україні, діяти через школи. І, зокрема, була <clears throat> заява Міністерства освіти і науки України, а також відповідний лист до Служби безпеки України з тим, щоб дослідили підґрунтя діяльності такої громадської організації, до прикладу, як «Руська школа». На офіційному сайті цієї громадської організації, котра зареєстрована в Україні, чітко зазначено її спонсори, її натхненники. Це такі організації, як «Руський мір» з логотипом цієї організації, «Русское единство», «Єдина Родина», «Русскоязична Україна». І відразу хочу застерегти, що мова зовсім не йде про поборювання з боку української держави чи Українського міністерства освіти освіти російською мовою. Нічого подібного, у нас школи, це за вибором батьків, зберігаються. А і я, і ви, ми свідомі абсолютно, що люди, котрі сьогодні на Східному фронті віддають своє життя і воюють, вони якраз не розрізняють один одного за тим, хто якою мовою володіє. Мова йде зовсім про інше. У настановах цих організацій їхнє освітянське, якщо так можна сказати, кредо, воно чітко сформульовано за лекалами русского міра. Це постійне підкреслювання особливостей російської меншини в Україні, це постійне підкреслювання месіанської ролі духовності, літератури і культури. А ми ж ведемо мову про те, що незалежно від того, якою мовою людина спілкується чи якої нації, ми ставимось до всіх як до громадян української держави. І зовсім нещодавно, 24 липня, А міністерство зробило заяву щодо діяльності в Україні філії Московського фізико-технічного інституту. А нам прикро казати, але так є, що ця діяльність в Україні здійснюється співробітниками фізико-технічного навчально-наукового центру Національної академії наук України. І вона полягає в тому, по суті, що кращих українських випускників, переможців світових олімпіад, тих, хто найкраще склав ЗНО, по суті, зваблюють вступати саме до російських вищих навчальних закладів. Ми також свідомі, що кожна людина є вільною в обранні місця навчання, місця проживання, вільною у <clears throat> переміщенні, але мова йде, по суті, про переманювання, в той час як українські університети, можливо, не завжди повороткі, це треба визнати, але також надають можливість навчати, так само, як сьогодні і західноєвропейські, північноамериканські університети також мають дуже сприятливі грантові програми. Також зовсім нещодавно міністерство за сепаратизм позбавило наукових звань 12 людей, скажу так. І це перша ластівка. Справді, інколи доводиться знайти формальні підстави, але якщо людина сьогодні завзято служить російським найманцям в Донецьку чи в Луганську, або людина, котра в Автономній Республіці Крим, окупованій нині тимчасово росіянами, публічно в своїх інтерв'ю заявляє, яка вона щаслива, що вона пережила 23 роки бандеровсько-нацистської окупації, і нарешті ця людина воз'єдналася із своєю батьківщиною, це робиться однією рукою, іншою рукою людина подає свої опуси з російської мови літератури на всеукраїнський конкурс підручників. А ми виходимо з того, що якщо хунта у Києві є такою лихою і <clears throat> людина є такою щасливою там в Криму, то хай вона буде щасливою там, <clears throat> а не за рахунок коштів платників податків України, за які, власне, мають видруковуватися ці підручники. І, безперечно, було би некоректно з мого боку, якби я не обійшов тему дітей у Криму і дітей на тимчасово окупованих територіях України. Тим паче, я знаю, що нещодавно група громадських організацій проводила щодо цього публічний захід, круглий стіл. Я постфактумом дізнався, що я також був офіційно на нього запрошений, але тим не менше. Нам вдалося тоді після окупації Криму доставити на Кримський півострів шкільні атестати і свідоцтва, медалі і всі інші відзнаки для всіх без винятку випускників 2014 року, І від них залежало, від їх батьків, візьмуть вони українські ці документи чи не візьмуть. Це була дуже серйозна проблема, інколи доводилося робити кроки, які, ну, на межі якихось були спецоперацій. Сьогодні очевидно, і про це кажуть батьки, з котрими я спілкуюся, котрі мешкають в Криму або виїхали, що тоді не всі це сприйняли всерйоз, було велике сподівання, що, як вони висловлювались, Київ все рівно буде обмінювати так звані російські атестати, видані на території Автономної Республіки Крим. Частина тоді дітей, ймовірно, за порадою, скажу, батьків відмовились брати українські атестати. І в цій ситуації виручило цьогоріч і минулого року їх те, що ці дані на кожен атестат є в єдиній електронній базі даних освіти, і вони, коли звернулися з заявою, отримали дублікати цих документів. Також і щодо переведення кримських студентів до українських вишів, це було ще у 2014 році, власне, це вже історія, і про це неодноразово говорилося. Що маємо на нині? Сьогодні ми зіткнулися з новою ситуацією. Якщо минулого і позаминулого року ми мали справу з кримськими, до прикладу, дітьми, в котрих на руках хоч би було свідоцтво українське про закінчення 9 класів, і ми могли за дуже, дехто нас за це звинувачує і каже, що ви просто видаєте їм атестати. Але ми за дуже спрощеними процедурами екстернату і дистанційно досягали того, що на підставі короткої співбесіди видавали їм атестати про повну українську загальну середню освіту, то з наступного року, у 2016 році, ми вперше матимемо дітей на території окупованої Автономної Республіки Крим, у яких не буде жодного українського документу про освіту. Це діти, які 9 класів закінчуватимуть тільки в наступному році. І нещодавно ми в міністерстві провели за участю громадських організацій, бо так само, як не треба ніколи лікувати хворого, не запитавши хворого, що в нього болить, не треба намагатися за будь-яку соціальну групу вирішувати їх проблеми без їх участі. Ми провели таку відкриту дискусію щодо налагодження, починаючи з початку вже цього навчального року, з 1 умовно вересня, онлайн навчання, яке в перспективі передбачатиме, що діти, котрі мешкають в окупованому Криму, а також це в рівній мірі стосується і дітей, котрі сьогодні на тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей, зможуть навчатися в онлайн режимі засобами інтернет. Ми зараз одночасно створюємо і платформу, де будуть розміщені всі ці ресурси, і плюс інформаційні платформи громадських і інших організацій. І також розглядаємо питання, воно потребує правового врегулювання на той випадок, щоб Частині з цих дітей, для яких буде становити серйозний ризик, в тому числі ризик безпеці життю, офіційно задекларувати своє намагання навчатися з перспективою вступу до українських університетів, надати право проходження державної підсумкової атестації також віддалено в онлайн режимі. Ми готові піти на будь-які кроки задля того, щоб в Криму завжди зберігалася та ментальна освітня політична сила, на котру ми зможемо опертися в процесі і відразу після реокупації Криму. Ми не можемо допустити того, щоб десятки тисяч дітей перебували під впливом російської пропаганди і формувалися не як громадяни України. Підтверджую, що так само, як і минулого року, якщо окремі факти такі проявляються, я готовий буквально оперативно їх вирішувати. Це можуть бути одиничні факти, що діти з Криму, з тимчасово окупованих районів Донбасу можуть сьогодні прикріплюватись до українських шкіл без вичерпного пакету документів, які потребуються в такому випадку. Ми розуміємо, що дитина не може по декілька разів з Донецька їхати кудись, відвозити документи, тим паче брати якісь довідки, це є небезпечно. Всі ці діти зараховувались впродовж року, вони так само будуть зараховуватися і цього року без необхідного пакету документів, все інше може бути встановлено і потім. В цілому, я сподіваюся, і це буде коректно з мого боку, що міністр Сергій Квіт назве точні цифри. Ми склали, друзі, цьогоріч дві мапи такі. Одна мапа України, на якій позначено конкретно в кожній області, скільки отримали окремо українські свідоцтва про 9 класів і окремо українські атестати про повну середню освіту мешканці міста Севастополя, мешканці Автономної Республіки Крим, а також мешканці Донецької і Луганської областей. Хочу сказати, що практично всі області України більшою чи меншою мірою долучились до того, що ці діти в формі екстернату більшою мірою українські документи отримали. Ми видали для мешканців Криму, окупованого Донецької і Луганської областей цьогоріч 21 тисячу 700, навіть більше, свідоцтв, і також видано майже 16,5 тисяч атестатів. І за це окрема подяка й тим директорам шкіл, які, можливо, не стільки як педагоги, а першою мірою як громадяни і як батьки і мами поставилися до цих дітей. І так само у нас продовжує діяти на офіційному веб-сайті міністерства окрема рубрика, котра до початку російського вторгнення на схід України називалася «Для мешканців Автономної Республіки Крим». Сьогодні ми її перейменували, ця рубрика на головній сторінці називається «Для мешканців Криму і окупованих територій Донбасу». Власне, там є вичерпна інформація. Також цьогоріч вступило до українських університетів понад 700 абітурієнтів з Автономної Республіки Крим і 20,5 тисяч абітурієнтів в цілому з Донецької і Луганської областей. А ми знаємо, що ця тема не завершена, і тут потрібно ще подбати і, напевно, і на урядовому рівні, на рівні парламенту приймати окрему бюджетну програму підтримки тих, хто бажає здобувати освіту. Ну, більшою мірою це я зараз скажу про окупований Крим. І на завершення, <clears throat> щоб у вас був час, можливо, до запитань, хоч у мене в університеті був один професор, який намагався уникати запитань, і він свою неперевершену лекцію завжди дотягував, як кажуть, до того моменту, коли залишалось секунд 20, а в нього була така приказка: «Перерва для студента – це святе». Він розвертався і йшов. Це питання виховної роботи. Виховну роботу неможливо здійснити окремо від навчання і неможливо здійснити бюрократичними циркулярами. Це очевидно. Ми зараз ставку робимо в міністерстві на діяльнісний аспект. Не розповідати дітям правильні речі, а вони в житті бачать неправильні приклади або спростування правильних речей, а щоб вони це робили через діяльність, в тому числі в співпраці із ветеранами російсько-української війни, із волонтерами, де був, очевидно, зроблений прорахунок, або, скажімо, на яку проблему в попередні роки ми всі, все суспільство, не звернули належну увагу. Це те, що в виховній роботі поступово було зроблено крен у бік регіоналізації на рівні патріотизму. У багатьох регіонах загальноукраїнський аспект став поступатися виховній роботі місцем формуванню або, так би мовити, кримського патріотизму, або донбаського патріотизму. І приклади можна ці продовжити. В рівній мірі вони стосуються будь-якого регіону. Тому ми зараз у контексті реформи децентралізації, не посягаючи на право громад і на право регіонів цей компонент виховної роботи розвивати на підставі традицій регіональних, ми відчуваємо гостру потребу посилити загальноукраїнський виховний контекст. І Ми розробили вже і низку брошур, і інших. Треба активно діяти сьогодні в інтернеті тим, чим користується молодь учнівська і студентська також, і співпрацювати з громадськими організаціями. Сьогодні здійснення виховної чи будь-якої іншої роботи без співпраці з громадянським суспільством є практично неможливим. І ми це також враховуємо. Сподіваюся, що події останніх півтора року будуть, ну, добрим уроком для всіх, і по мірі впровадження нових стандартів української освіти ця проблема потерпання української молоді від інформаційної агресії з боку Росії буде так само зменшуватись, як і неминуче є наша військова перемога у цій справі.